А тепер до Європи. Флоренція відома всьому світові своєю красою та мистецтвом. Менш відома вона широкому загалу своєю іммігрантською громадою. Після хвилі проявів расизму у місті проти іммігрантів з Африки група місцевих митців вирішила показати, який величезний внесок мають іммігранти у сучасне життя Флоренції і як іноземці вплинули на культуру та економіку Італії у минулому. Наталія Леонова розповість більше.
Флоренція – колиска епохи Відродження, розквіту західного мистецтва, що почалась у 14 столітті. Сьогодні місцева група митців вирішила відобразити, що ж означає бути флорентійцем у 21 столітті. Вони створюють полотна в стилі Ренесансу, використовуючи для цього фотографії сьогоднішніх іммігрантів. Виставка отримала назву «Новий новий світ». Американський фотограф ліванського походження Марк Абузаїд, який живе у Флоренції, один з кураторів виставки. Він каже, що арт-проект набув особливого значення, коли праворадикально налаштовані люди у грудні 2011 року розстріляли двох іммігрантів з Сенегалу.
We decided instead of being angry and saying everything that's wrong, why don't we for once just show everything that's right?
Ми вирішили замість того, щоб обуритись і зосереджуватись на усьому поганому, показати позитивні речі, які сталися починаючи з епохи Ренесансу, коли завдяки культурі ми створили прекрасний світ, який ніколи не буде забутий, до сьогодення, коли завдяки іммігрантам у нас знову відбувається культурне відродження.
From the Renaissance, when we reached out to culture to create something so beautiful the world has never forgotten, to today when, thanks to the immigrant community, we have a cultural renaissance taking place again.
Мешканець Флоренції Елхадж Сал бере участь у проєкті в якості моделі.
У Сенегалі я працював на державну компанію постачання води. У мене було все – дружина, двоє дітей, хата. Під час відпустки я зустрів іншого сенегальця, який жив у Флоренції. Він запросив мене до себе у гості, і так я знайшов найгарніше місто у світі.
Куратори кажуть, що в своїх моделях шукали не лише фізичні риси, які нагадують портрети епохи Відродження. Вони також шукали і схожість у соціальному статусі. Сала обрали у якості моделі для полотна Боттічеллі портрет невідомого з медаллю. Так само, як і хлопець на портреті, Сал – людина проста і невідома, але його робота майстра на всі руки поважається в місті. Проект підтримала адміністрація Флоренції.
Una città come Firenze attira moltissime persone e può presentare problemi di integrazione.
Флоренція приваблює багато людей, тому тут можуть виникнути проблеми з асиміляцією. Найбільш важким аспектом цієї проблеми є те, як процес звикання до такого культурного різноманіття зробити комфортним для самих флорентійців.
La cosa più complessa è stata abituare gli italiani e i fiorentini a una diversità.
В розпал арабської весни десятки тисяч африканців втекли на човнах до Італії. Однак остання статистика вказує, що через економічну кризу багато біженців таки повертаються додому. Сал також думає повернутися в Сенегал.
Усе помінялось. Це дуже непросто. За останні місяці я вже втратив три роботи. Зараз, наприклад, я безробітний.
Поки виставка розташовується у флорентійському Палаццо Веччіо, а згодом куратори повезуть свої експонати на показ по всій Італії. Наталія Леонова, Голос Америки.